Що ж, пробачте за велике затримання, але в першому відео користувач Вакуліч Оксана попросив, щоб я намалював, показав, як малювати ось цього кухаря. Тому е, в мене вже навіть немає місця, і я листок переверну ось таким чином. Перший маркер, який ми беремо, це чорний. Чорним маркером ми беремо і малюємо спочатку капелюх. Ось так, далі такі хвильки. Оп. І такі ніби зморшки в капелюсі. Складочки. Все, ми закінчили. Далі ми беремо колір, ну, такий тілесний. Саме ним я зафарбовую ось це. Обережно, щоб чорний колір не спортив малюнок. Ось так. Наступний колір, який ми беремо, це знову ж таки чорний. Ним я малюю голову, ось так акуратно, руку і рукавчик. О, його фартух, знову ж таки голову, далі знов фартух, руку. Ой, сподіваюсь, в мене влізе все. Так, далі згинаємо і ось таку очі робимо. Наступ... Так, далі ми робимо сам фартух. Ось так акуратно. І ось так. Робимо на ньому, так скажемо, кнопочки. О, раз, два, три. Тож наступний колір ми беремо синій. Синій кольором ми так о, зафарбовуємо. І оп, зафарбовуємо.
Все. Далі ми малюємо ось таку, ось таке, не знаю, його записку, можна так сказати. Для цього ми беремо оранжевий колір. І ось таким чином малюю чотирикутничок. Ну, прямокутник. Красиво. Все. Далі ми ж знову таки малюємо ніжки і саме лице, ну, його тіло. Для цього ми беремо голубий колір. І зафарбовуємо. І руки, ніжки, ще одну ніжку. Так, це трошки поправлю. І ось тако ніби він держить ось та миску. Оп, гарненько. Наступний колір ми для тарілки беремо чорний. Ну, щоб контури тарілки. Так, і ми малюємо таку пласкеньку тарілку. Все. Ну, для яєчні беремо ось круги такі і жовтий колір, щоб зробити жовток. Контури тарілки ось тут всередині зафарбовуємо фіолетовим. Ну, далі малюємо ось, ну, тінь. О.
Ось такий в нас вийшов кухар. Пишіть в коментарях, може, ще щось показати, як малювати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, всім до побачення.